При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Уперше про палички фаршу у натуральній оболонці говорили ще у середньовіччі. Однак сучасну оригінальну рецептуру вигадали у Відні. Там німецький м'ясник Йоган Ланер виробляв знайомі нам сосиски зі спеціями. Та для українців спогади про улюблений делікатес починаються з радянських часів. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого у харчовій промисловості запровадили масове виробництво сосисок. Вже тоді всі звикли до їх поживності та зручності приготування. Однак сьогодні улюблений продукт почали зустрічати на столах з насторогою. Хтось порівнює ціну з якістю і запевняє, м'яса в сосисках не відчуває. Деякі українці розповідають про шокуючі знахідки у виробах – від шматочків туалетного паперу до цвяхів та сміття. А інтернет-просторами щоразу ширяться чутки. Вживання сосисок може викликати серйозні хвороби, серед них онкологію. То що ж додають в улюблений продукт і чи можна це їсти? Дізнаємось сьогодні у студії «Сніданку».
Отже, як зробити правильний вибір і купити якісні сосиски, зараз розкаже наш постійний експерт Лариса Баль-Прилипко, доктор технічних наук, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції А П К «НУБіП Україна».
України.
Я вже запам'ятала. Доброго ранку, пані Ларисо, я вас дуже рада бачити.
Добрий ранок. Добре.
Ви знаєте, в одній з гостьових студій наш кулінарний експерт Євген Холоденко е, прямо в ефірі «Сніданку» розповідав, як можна приготувати справжні домашні сосиски справжнього натурального м'яса. Вони смачні, вони корисні, але не завжди в нас вистачає часу. Іноді ми просто біжимо в магазин, швиденько купуємо цей м'ясний продукт в магазині. І не завжди навіть дивимося на склад, чи є там реально справжнє м'ясо, чи немає, і чи дотримується оця пропорція, так, яка має бути в цих продуктах.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, як нам правильно це обрати? За якою, за якими ознаками взагалі можна обрати гарні, якісні сосиски?
Будемо говорити про те, що на сосиски є державний стандарт. А це говорить про те, що і державний стандарт Д С Т У або технічні умови – це вже від виробника.
Так. Д С Т У. Угу.
За державним стандартом, які сосиски навіть Міністерство охорони здоров'я рекомендує для дитячого харчування, але це має бути тільки вищий гатунок.
Угу. Угу.
Що в вищому гатунку? Е, має бути сто відсотків м'ясна сировина, але там допускається ще, може бути сир, може бути молоко, яйця. Е, і це все разом сто відсотків. Це сто відсотків.
Ага.
Перший гатунок сімдесят відсотків, а тридцять відсотків допускається е, не м'ясної сировини, тобто заміна м'яса.
От оці, оці замінники, оці тридцять відсотків, що в них входить? Це корисні замінники, чи туди може виробник, так скажемо, напхати будь-що, і ми про це не дізнаємося?
Не завжди корисні, Деякі інгредієнти, такі як білок тваринного походження, можемо вважати, що він корисний, але такі білкові е, композиції з рослинного білка, з жиром, м'ясо механічного обвалювання, я не можу сказати, що це корисні речі.
Угу. Угу.
Да? Тому ми повинні це враховувати.
Угу.
Да? І на склад обов'язково, да, обов'язково треба дивитись.
Коли дивимося на склад, да?
Як вибрати?
От візуально, да, коли ми приходимо, як нам обрати правильно?
За коль, за кольором, да, за... Вони мають бути. Що таке сосиска? Це маленька варена ковбаска.
Так.
Має, є там діаметр, довжина, не більше там чотирнадцяти, діаметр там до тридцяти.
Але ось ми бачимо три види, і всі три абсолютно різні.
Всі.
І за кольором, і, я думаю, за консистенцією, там, плотністю якось також вони відрізняються.
І з... Так. Так, і вони можуть бути з, різ... з різної сировини, так?
Угу.
Але ми знаємо, що якісна сосиска має бути сто відсотків м'ясна сировина. Ну, якщо там яєчко, якщо там вершки, це дуже, дуже добре.
Угу. Угу.
Рожева, соковита. Чому е, на колір блідорожева? Можуть, може бути колір навіть трошки сіруватий, тому що є такі сосиски, куди додають, іде печіночка, е, серце варене, і цей колір е, може бути зовсім такий, знаєте, не зовсім розовий.
А можна питання, якщо дуже яскраве, да, таке рожеве або червоне, то я так розумію, це має насторожити. Це значить, там є барвники і, і не дуже якісний продукт?
Це треба насторожити. Так, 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 тому що ми ж знаємо, варене м'ясо має який колір? Сіренький.
Так.
А ми хочемо все розовеньке, червоненьке і так далі.
<laughs>
Тому якщо дуже яскрава, знайте, що може бути фальсифікат.
Пані Ларисо, за ціною ми маємо якось орієнтуватися в супермаркеті? Ну, типу, якщо найдешевші, то не гарні. Якщо найдорожчі, то сто відсотків якості. Чи ні? Чи навіть найдорожчі можуть нас збити з пантелику?
Якщо, якщо ми говоримо, що сто відсотків м'ясна сировина, скільки сьогодні коштує м'ясо?
Ну, так, не дешево, скажімо так.
сто, сто п'ятдесят, двісті, дивлячись яке.
Так.
Тому сосиска вищого гатунку не може коштувати менше двохсот гривень.
Ого, оце зараз.
Першого гатунку не може коштувати менше там, чим сто тридцять - сто п'ятдесят. І якщо ви бачите сосиски, які коштують копійки, там п'ятдесят-шістдесят гривень, питання, з чого та сосиска? Потрібно її чи брати? Взагалі, коли ми говоримо про здоров'я, то основна складова – це харчування, десь п'ятдесят відсотків. Медицина нас зберігає всього на десять відсотків, да? Екологія там двадцять відсотків і все інше. А здорове харчування – це успіх і здоров'я нації, так?
Так, теорію ми б дізналися від вас. Зараз через коротку паузу покажемо вже на практиці, як нам відрізнити якісну сосиску від неїстівної і тої, що зроблено незрозуміло з чого. Дочекайтесь. У нас в гостях Лариса Баль-Прилипко, доктор технічних наук і експерт з харчових технологій. І, власне, пані, з пані Ларисою ми зараз розбираємося, як обрати якісні сосиски. От ми вже закинули їх а, в кастрюльку, вони відварюються. У нас є різні сорти і різна ціна.
Вже можна.
І поки вони варяться, я би хотіла до вас звернутися, наші глядачі. Розкажіть, от з першої нашої частини гостьової студії, ви для себе більш-менш зорієнтувалися, як можна тепер обирати правильні сосиски?
Так, представтесь, будь ласка, як вас звуть.
Доброго ранку, мене звати Аліна, місто Харків.
Доброго. Так.
Ну, взагалі-то хотілося б позначити, що сосиски, як сказала наша експерт, це е, ковбасні вироби, які складаються з м'ясу, рубленого або вареного та з домішками.
Угу.
І хотілося б зазначити, щоб е, виробники, які е, виробляють цю продукцію, завжди піклувалися про нас, е, про, е, м, тому що взагалі-то сосиски полюбляють діти. І саме якраз е, для дітей треба е, піклуватися м, в тому, е, щоб там було натуральні інгредієнти, так? Е, Але я хочу сказати про себе, що я сосиски споживаю крайне рідко. Це як фастфуд для мене. Е, І також ви були праві, коли сказали, що коли немає часу, а треба щось перекусити, то сосиски, <laughs> мабуть, е, виручатимуть.
Угу. А як ви, от якщо навіть е, е, рідко, да, як ви кажете, але от в такі моменти, як ви обираєте їх?
Ви знаєте, не,
Дивитесь на склад, якщо от тільки чесно.
я, я вважаю, що е, взагалі-то ціна, хотілося б вірити в те, що ціна має як, е, показником якості.
<laughs>
Але будемо відверті, що це не завжди так. Е, Але да, я, я так ем, звертаю увагу на ціну.
Ну, хоча б склад дивитесь, так?
Це дійсно так.
Ага. Ну, тоді, мабуть, пані Лариса зараз порадить вам звертати увагу ще й на склад, тоді, щоб сто відсотків бути впевненою в тому, що ви купуєте, нехай хоч і рідко, але хай воно буде якісне, щоб воно не шкодило вашому здоров'ю.
Да, але коли сосиски лежать десь там на прилавку, і ми е, не завжди можемо подивитися цей самий склад, тож е, звертаємося в першу чергу на ціну.
Дякую вам. Ми зараз тут наші сосиски відварилися і вже хочеться зрозуміти, які ж з них якісні і чи, чи нас ці, господи, чи ціна, все, я вже заплуталась, розумієте, чи ціна справді відповідає за якість, і чи вони на смак такі самі гарні, е, які коштують, вибачте, двісті вісімдесят три гривні за кілограм.
Так. Ми, ми нагадую, що це варені вже. Ковбаски варені. Їх довго варити не потрібно. Потрібно тільки підігріти, щоб була консистенція соковита.
Так.
Е, ось самі найдорожчі. Виправдали наші надії. Ну, вони за технічними умовами.
Ага.
Це може бути ручна робота, це може бути нетрадиційна сировина, там індичка, курочка і так далі. Розумієте, така ціна дуже висока за технічними умовами, але якість відповідає. Перший гатунок теж соковита, ціна менша, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, значить, є заміна м'ясної сировини, тому що е, і ціна підкреслює, і виробник дав такі інгредієнти, вказав, що і дуже дешеве.
Угу. сто двадцять дев'ять за кілограм. Угу.
Ви бачите, що може бути з дешевою сосискою? Вона взагалі може при підігріванні роз...
Тобто консистенція в неї настільки слаба, так.
Чинитися, розчинитися в воді. Бачите, і вона тут прямо у нас розлітається. Хоча там за, занотовано, що крохмалі, згущувачі, карагінани, емульгатори, стабілізатори, м'ясо механічного обвалювання і так далі.
Для мене показником було те, що я взяла його лопаточкою, і воно розвалилося ще в, в кастрюлі.
І воно почало. Да, да.
Дякую вам, пані Лариса, за те, що ви нам так просто так і детально пояснили на таких от прикладах звичайних, як обирати цей продукт. У нас в гостях була Лариса Баль-Прилипко, доктор технічних наук, декан факультету харчових технологій та управління якістю продукції А П К «НУБіП Україна». Я вам хочу все ж таки подарувати ось таку малесеньку штучечку. Ми прощаємося з вами, повернемося через коротку паузу.